Обіцяний відеоогляд. Дядя Віталік, що ви скажете про цей апарат? Оце про цей.
Апарат созданий під 1,2 проволоку, я його люблю.
Під 1,2. Наскільки ми ускоряємо процес?
Ну, процентів на 30, на 40.
Наскільки ми з міліметровкою, наскільки ми економимо матеріалу проволоки?
Порівняно з міліметровкою. Да. Так само десь як швидший прогрів, то процентів 25-30. Те, що мені міліметровкою треба було наложити качалку, то цим я провів і все.
25-30. Да.
Так само на грубих деталях.
А це ми виготовляємо такі о, це сцепки для ЗСУ. Вже двоє поїхало. Це ось о запчасті. Ось воно варилося.
Ось його шви, оце вже його шви, да.
Ось о шви.
Ось, ось. Оце його шов, дивіться який.
Прогріває аж на другу сторону.
Ось видно, як лиска йде, одна, друга, її видно. Шістерка металу. Міліметровкою мені треба було в два рази більше часу тратити.